Сьогодні шостого серпня, дуже спекотно. Самий спекотний день поки що влітку. Там, ну, температура була невисока у нас, дощі були, а сьогодні тридцять п'ять. А вирішив спуститися в підвал та взяти березове шампанське я робив. Ще не відкривав. От я бачу, бутилка прямо наду-, така надута, що ж прямо як зірветься. Ну, щас. Так, щас налью і продегустуємо. О! Ой-ой-ой-ой. Ну, таке буває. Так, щас трошки, трошки гази відійдуть. Так. Дуже важко одною рукою. Так, здається, трошки устаканилося. Да, це, вибачайся, не березовий. Березовий вже, мать, родичі випили, а це я робив з бузини. А з бузини він набагато ароматніший і набагато смачніший. От під Новий рік, якщо так бутилка простоїть до Нового року, то десь вісім-дев'ять градусів спирту. Ну, як вино справжнє. От бачимо, таке. А щас оце спекотно, побігав трошки. О, шоста ранку, тут вже четверта година. Так, ну що, попробуємо, продегустуємо. А, ну, просто райське задоволення. Воно з підвалу у мене прохолодне, газоване, смачне, ароматне. Да, такий квас в магазині не купиш. Ну це навіть не квас вже, мать, як шампанське йде воно вже. Градусів чотири, мабуть, повинно бути. Я три роки тому міряв. От в червні я роблю, і в серпні вже десь чотири градуса. Ну, ще залежить від того, скільки сахару положено тут, і той процент алкоголю. Обов'язково робіть квас із бузини. Воно того варте.